Що робити, якщо вам захотілося випити кави, з'їсти десерт, а виходити з квартири зовсім не хочеться? Для того, щоб зробити десерт, вам буде потрібно бездріжджове листкове тісто, порізане на рисочки, декілька шматків фольги, з якої треба буде зробити конус, і жовтки від трьох яєць.
Для то
Риски тіста накручуємо на фольгу, змащуємо жовтком і запікаємо в духовці двадцять хвилин на двісті градусів.
змащуємо жовтком
Для крему беремо білки від трьох яєць, дрібку солі і збиваємо до стійких піків.
для дріб цукор і ком
Цукор поєднуємо з водою і лимонним соком, доводимо до кипіння і варимо декілька хвилин до загущення.
загущення.
Продовжуючи збивати білки, додаємо цукровий сироп.
Дуже поступово.
Дуже поступово. Збиваємо крем ще декілька хвилин, викладаємо у мішок і наповнюємо трубочки.
Викладаємо а
А для того, щоб випити смачної кави, вам знадобиться кавомашина Evidence Hot and Cold від французького бренду Krups. вісімнадцять вбудованих рецептів кавових напоїв, зручне сенсорне керування, головне — система самоочистки після кожної чашки кави.
аня
Цю кавомашину не потрібно мити вручну, а раз на три місяці вона вам нагадає, що потрібно зробити повну очистку за допомогою всього одної таблетки.
кави. Ну. Що за
Кавомашина від Krups, смачно пити, легко мити.